Якщо ти підліток і тобі здається, що життя – це лише школа, стрес і постійна плутанина, зупинись на хвилинку. Сьогодні ми поговоримо про те, як насправді радіти життю саме в підлітковому віці, коли все навколо змінюється. Почни із себе. Пробуй усе підряд: малюй, танцюй, грай на інструменті, катайся на скейті, записуй подкаст. Просто шукай, що тебе заводить. Не бійся змінюватися. Ти не мусиш бути кимось певним. Ти можеш бути ким захочеш. Навчися обирати людей, які тебе підтримують. Друзі, з якими весело, які не засуджують і не знецінюють. Це золото. Якщо хтось тебе тягне вниз, це не твоя людина. Твоє коло впливає на твій настрій сильніше, ніж здається. Так, це звучить банально, але сон, їжа, трохи руху і відпочинку реально змінюють усе. Піди на прогулянку, вимкни телефон, послухай музику і подивися, як настрій піднімається. Радість – це не завжди щось велике, іноді це запах кави, повідомлення від друга або класний мем. Заведи звичку, щовечора згадуй три речі, які зробили твій день кращим, навіть якщо вони зовсім дрібні. Ти ще тільки вчишся жити, тож не вимагай від себе ідеалу. Помилятися – це нормально. Важливо не ідеально жити, а чесно відчувати і йти вперед. Став цілі, навіть маленькі, досягати приємно, а мріяти ще крутіше. Навіть якщо зміниться план, кайф у самому русі. Хочеш відчути справжню радість? Допоможи комусь, навіть просто підтримай друга або зроби щось хороше для мами, ти здивуєшся, наскільки це заряджає. Життя в підлітковому віці як американські гірки. Але навіть на цих гірках можна сміятись. Радій собі, радій моментам, радій тому, що ти є.